Ісус ісцілює сліпородженого, дорогі. Людина, яка народилась без очей. Ви собі уявляєте? Тобто він не осліп, бо скалка в око попала. Він був сліпий від народження. Що робить Ісус? Плює на землю. Ви не думали, чому такий дивний метод зцілення? Уявіть собі, ви прийшли до мене і просите: «Отче Романе, помоліться за мене». Я такий: «Добре, йдемо на вулицю». Плюнув, розтер, іди сюди, ну, помастив тебе, все, йди. Я думаю, що за дивна молитва. Ну чого Ісус просто не помолився? Нащо плювати на землю? Нащо болотом мастити людину? Ну що інші подумають? Ісус – це є Бог. Хто нас створив? Бог. А з чого Він нас створив? З землі. Бог нас створив з землі. І коли Ісус бачить, що йому бракує очі, що Він робить? Він плює в цю саму землю і ліпить йому нові очі. Він реально взяв землю, приліпив до землі, і око появилось. І всі дивували. Фарисеї не могли в це повірити. Вони не могли, це нереально. Но не могли заперечити той факт, що очі появились. І тому цей чоловік каже: ну, людина такого робити не може, якщо не є з Богом. І тут ми бачимо чудеса або Євангелія, воно завжди ділить народ на дві категорії. Перша категорія – це скептики, які кажуть: ну це неможливо, ну це неправильно, ну ми не знаємо як, але воно так не працює. А друга категорія, вони прославляють Господа чистим серцем, бо кажуть: так і амінь, це тільки воля Божа. Як ти реагуєш, коли бачиш дію Бога? Засуджуєш чи прославляєш?